Друзі, Староконний ринок, вулиця Розкидайловська, е, огляд базару, цуценят, кошенят, ну і так далі.
Це німецька.
Вівчарка длинношорста, пухнаста. Бачите, ось до батьки, які такі пухнасті, тато, мама, дуже пухнасті, гарні. Ось такі красуні. Скільки хочете за них? п'ятсот, да? Скільки?
Прошу пятьсот.
п'ятсот доларів, друзі. Здравствуй, здравствуй, як у тебе справи? Ти моя красунечка. Ось така, друзі, канекорса. Скільки місяців їй?
Три месяца.
Три місяця, друзі. Три місяця, красивезна ціна вівчарок. Ціна вівчарок, яких ми бачили, п'ятсот доларів, друзі. п'ятсот доларів за вівчарок, отих, які ми бачили. Це у нас канекорса. Дівчинка, шістсот доларів за неї питається. Ось така красунечка за цю красу. Номер телефону заводчика ви можете подивитися в нашому телеграм-каналі «Маленькі друзі» в шапці профілю. За посиланням можете перейти. Хто питався, ось до на ручах спить, маленька, гарненька. Скільки казали місяців їй? Півтора місяця, друзі. Півтора місяця, дев'ять тисяч гривень хочуть за нею. Ось така красуня. Гарні, чудові. Сергій, скільки хочете за своїх французів?
десять тысяч.
десять тисяч гривень, друзі. Французи по десять тисяч гривень. Хто хоче, можете подивитися. Ось такі красунечки, і хлопчики, і дівчинки є, да, Сергія? І ще хто там? І ще там малі. Ой, заховали їх там в теплесенько. Ой, та ти що? <laughs> Да ти що? Що це робиться? Нічого собі. Ля, ля ти скачеш. Ну, <laughs> це хто?
Это девочка, да.
Дівчинка, да? Дівчинка така крута. Друзі, подивіться, яка крута. Скільки за цю красу?
Все по десять.
Всі по десять тисяч, друзі. Хто цікавиться, в Сергія є отакі французькі бульдоги. Всі по десять тисяч.
Ольга, здравствуйте.
Здравствуйте, добрий день. Покажіть нам мальтіпушку, питаються, мальтіпушку покажіть.
Ось дівчинка.
Дівчинка отака. Ольга, розкажіть нам трішки про них.
У них одна вакцинка, їм два місяці. Вони будуть дуже маленькі, руденькі.
Руденькі.
<laughs>
Руденькі, маленькі, красивенькі. Так.
У них є клубні документи. І в слідчій недільки у нас вже друга вакцинка.
І на слідущій недільки вже друга вакцинка.
Залишилося хлопчик і дівчинка.
Залишився хлопчик і дівчинка. Що ви питаєтесь за них? Скільки грошей?
вісімсот доларів.
вісімсот доларів, друзі. Ціна вісімсот доларів. І ще й подільочок є у вас.
Да. Тоже руденькі. Хлопчику вже три з половиною місяці і коштує він сімсот доларів.
І коштує він сімсот доларів, друзі. Ой, така, боже, який ти класний, який ти класний. Такий крутий, друзі. Так що, от такі крутезні цуценята, друзі. Також у них є німецькі вівчарки, подивіться. Цілий, цілий, цілий багажник малих, ціла купа гарних, чудових цуценят. Юра, що у тебе за цуцики? Скільки? Розкажи нам трішки про них.
Три з половиною місяця, є три дівчинки і один хлопчик. Вже зроблені всі вакцинки, є клубні документи у нас. Тато чемпіон України і Молдови.
И они уже в вольер не работают на охрану.
О, отак от, отак от. Уже працюють на охрану, друзі. Юра, що хочеш за них? Скільки грошей?
триста доларів.
триста доларів, друзі. триста доларів, хто цікавиться, отакі німецькі вівчарки, чорні з шипрачним у Юрка. Це американський кокер-спаніель, друзі. А, англійський кокер-спаніель. Хто цікавиться такі. Розкажіть нам трішки, візьміть, покажіть, хто у вас є. Розкажіть нам трішки про них.
Девочки, мальчики.
Два місяці, дівчинки, ціна, е, будь ласочка, ціна. Так, вісім тисяч. вісім тисяч з одною прививочкою, друзі. Ой, крутяк, крутяк. Ось до у Людочки є, друзі, бігель бачу. Ось до чорний русський спаніель, ось до, друзі, є отакі.
Хлопчик, дівчинка.
Хлопчик і дівчинка, да?
Да.
Да, друзі, ось до руська чорна спаніелька. Скільки хочете за неї?
П'ять тисяч.
п'ять тисяч, друзі, п'ять тисяч гривень. Хто цікавиться за нею, отакі красунечки.
Та видно.
І хлопчик, і дівчинка. Лабрадорчики, друзі. Ось до є отакі е, лабрадори, четверо цуценят, отакі красунечки. І хлопчик, і дівчинка. Друзі, шоколадний є хлопчик, і також шоколадна є дівчинка. Також є чорна шоколадний хлопчик, ой, шоко... <laughs> чорний хлопчик і чорна дівчинка, друзі. Є отакі лабрадори. Що ви за них питаєтесь?
Черный двести долларов, шоколадный триста.
Чорні двісті доларів, шоколадний триста. Друзі, такі французи є. Можу показати вам ще блакитний отакий і отакий з маскою.
Хлопчик проданий вже блакитний.
Хлопчик проданий, все, блакитний хлопчик проданий, друзі. До побачення.
Біло-блакитна дівчинка.
<laughs> Блакитна дівчинка.
Біло-блакитна.
А, біла блакитна дівчинка. Скільки за дівчинку?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, друзі, триста п'ятдесят за е, дівчинку біло-блакитну. Так, добре, гарного дня, йдемо далі. Мальтіпушки, да? Добрий день. Світлана, да, вроді, здається?
Добрый день, да. Есть девочки, есть мальчики.
Так, і дівчатка, і хлопчики у Світланки є. Це у нас мальтіпушки. Друзі, може хто цікавиться. Там іще це е, повний акваріум, так сказати, отаких гарнюнічок. Ну, розкажіть нам трішки про них. Що ви за них питаєтеся, хто вони такі, е, чому вони найкращі, ніж усіх? <laughs>
Ну, это две девочки, они у нас, мама у нас мальтеза два с половиной килограмма, папа той пудель три, три восемьсот он.
Так.
Э, Им уже два с половиной месяца, уже одна прививочка сделана, в туалеты приучена, все у них как бы можно, можно забирать.
Готові, да?
Да, готовы к переезду.
Готові до переїзду в нову родину. Скільки грошей хочемо?
Цена девочки девятьсот, мальчики шестьсот.
Дівчатка дев'ятсот, хлопчики шістсот, друзі. Подивіться на цих красунечок. Бельгійська вівчарка, подивіться, ось до всі сплять маленькі. А ну давайте, я вас угощаю смаколиком, будете? Не хотять вони вже нічого, смаколика, каже, то ми тут з самого ранку чекаємо, коли нас заберуть. Так що, друзі, отакі чудові у нас цуценята, це у нас е, бельгійські вівчарки малінуа, хто цікавиться, є. Отакі красуні. Ну, покажіть мені того най-найкращого, найгарнішого. Отакий гарний. Подивіться, який красень з переливом. Це буде надзвичайно гарний, з темним переливом, надзвичайно гарна е, бельгійська вівчарка. Так що, друзі, хто цікавиться, скільки грошей за неї хочете?
чотириста.
чотириста доларів, друзі. чотириста доларів ціна просто бомба. Багато хто навіть не знає, що існують такі собаки, йорки, бівер йорки, це вони кольорові йдуть. От такого, подивіться, окраса. Він цвітний, білий, з рижим, з чорним. Так сказати, триколор, друзі, триколори. Отакі, отакі красень.
Это йорк, шерсть такая же, как у йорка. Все качество, не линяет, гипоаллергенный. Вот этот вот мальчишка пять месяцев, недорого, десять тысяч.
Скільки недорого? десять тисяч гривень, да?
Привитый, можно на поводочек гулять.
<laughs> Круто, круто. Наш англійський кокер-спаніель, друзі. Хто питався за англійців, ось до є отакі двоє чорних англійських кокер-спаніелів. Уже дорослі, повністю готові до переїзду. Скільки місяців їм вже?
Четыре полных.
Чотири, повних чотири місяці, друзі. Повних чотири місяці цим гарнюнічкам. І два кавалера, да, наскільки пам'ятаю?
Два, два, да, да.
Два хлопчика.
Хлопчика.
І два хлопчика. А це красунечка у вас?
Це м- хлопець, це вже великий, йому два роки.
У- Уже великий, бачу, великий, гарний такий. Такий статний, гарний, чудовий парубок.
Такі, такі будуть такі м'яо.
Да? Оце вони такі виросли.
Да, тільки, тільки, да, <laughs> тільки риженькі.
Це вони такі виросли, друзі. Так що, бачите, отако. О, і на руцях він сидить, да? Ой, коханий.
Да, це, це сама гарна собака.
Коханий, коханий.
Купляйте, купляйте їх.
Коханий, коханий, друзі. Подивіться, отакі красені. Хто питався у мене за французьких бульдогів.
Вітаю.
Отакі французькі бульдоги є. Подивіться, красунечки. Григорій, скільки їм вашим бульдогам?
Е, дай Боже пам'яті.
Дай Боже пам'яті.
Э, один месяц.
<laughs>
двадцать седьмого будет два, да?
Два місяці, майже два місяці, друзі.
Нема два місяці.
Ще нема повних два місяці.
двадцять сьомого числа буде два місяці.
двадцять сьомого числа буде два місяці, друзі. Ось такі красунечки у Григорія. Пікінесики, ось до, друзі, ось до білі пікінесики. Жіночка, по чому ваші пікінесики? вісім тисяч, друзі, вісім тисяч гривень пікінесики, ось такі гарнюні, вісім тисяч гривень. Друзі, ось до хлопчик є. Скільки за хлопчика хочете? сім тисяч, друзі. Ось такі шпіцики є. сім місяців. Скільки? сім місяців є шпіцик. Маленький, маленький. Зараз покажу вам жіночка його. Давайте подивимося на нього. Ось такі ось до. Красень, друзі. О, побіг собі гуляти, побіг собі гуляти. Ось такий красень, це у нас шпіцюлька. Хто хоче. <laughs> Ой, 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 ой. Потягуськи, потягуськи. Ага, поняв. Отакі. Ой, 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 ой. Все, шагаємо, шагаємо. Ти що, ти що? Краса. Отакі підбультер'єри. Є отакий хлопчик уже з е, купірованими вушками і дівчинка, да.
С двумя прививочками.
І з двома прививочками вже, да.
Готовы Ошейничек, ой, поводок и гулять.
Го... Поводочок і гуляти, друзі. Уже готові. Ось до п'яти. Скільки грошей хочеш за них?
триста долларов пацан, двести пятьдесят девочка.
триста доларів хлопчик, друзі, двісті п'ятдесят дівчинка. Хто шукав мопсик, є отакий чудовий парубок. Подивіться, який лев з дуже гарною шиєю.
Пятого числа полгода.
п'ятого числа буде півроку йому, друзі. п'ятого.
Документы ка эс у, чипированы.
Документи ка ес у, чипіровані вже повні, і ще й з документами ка ес у. Скільки грошей хочете за нього?
Ну, четыреста торг уместен.
чотириста торг е, уместен.
Долларов.
Так, і от такі цверхпінчери, друзі, є. Хто цікавиться, є у нас отакий е, олень гарний, кру-, е, крутий і такий чорний. Покажіть нам, Іночка, будь ласка, своїх цверхпінчерів, питаються. Хтось питався там за цверхпінчерів, може хто і захоче забрати їх вже в нову родину.
Мы готовы.
Ви готові, да? Вже повністю готові. Друзі, цверхпінчери. Хто питався за цверхпінчера?
Девочка черно-подпалая.
Ось така дівчинка чорна з підпалем, да.
Три месяца полностью привитая, документы, все в порядке.
Три місяці повністю привита, все, всі документи в порядку. Хто цікавиться, можете звертатися до Іночки, домовлятися.
Там грелка тепленькая, здесь ветер.
Грілочка, так. Ну і давай того покажи нам швидесенько.
Это рыжий мальчик, олень.
І скільки за чорного питаєшся?
десять.
десять тисяч за чорного, друзі, і за і вісім за оцього хлопчика.
восемь мальчик. четыре месяца, олененок.
чотири місяця. Оліньонок, бачите, там на спинці така полоска, я раніше не знав, тепер Іночка мене навчила.
Да, полосочка.
Оліньонок, тому що така полоска рідкісна на спинці, вісім тисяч гривень. Також у Іни є отакі чудові цуценята. Це у нас французькі бульдоги. Подивіться на цих красунчиків і красенів.
Даже попить хочется.
Відпочивають, вони там відпочивають. Ну, розкажіть нам просто про них, так, що, що до чого, хто у вас там є. І...
Рыжий мальчик.
Так, хлопчик рижий.
Два месяца, первая прививка, триста долларов.
Так.
Черный мальчик, трингл, неяркие выраженные подпалы, четыре месяца, двести долларов.
Так.
И э, блутан, по-другому голубо-подпалая девочка, э, три месяца, пятьсот долларов.
Крутяк, друзі.
Эти двое полностью привиты.
Оці повністю привиті, друзі.
Подивіться.
Отакі красунечки.
Это средний Йорик, мальчик.
Це середній буде. У тебе стандарт і середній, так ти сказала?
Да, да, это средний.
І стандарт, і середній. Так.
Ой, где-то второй. А вот крупненький мальчик стандарт, я думаю.
І отакі крупненькі, друзі. Подивіться. І отакі красень, які
Мордочка коротенькая, маленькая.
гарні, чудові.
І німецькі вівчарки.
Тарки ось до у людей двоє, ці вже більші. Скільки вашим?
Три с половиной.
Три з половиною місяця, друзі. А що ви за своє хочете? чотириста. чотириста покажу вам шпіцуліків. Ось до Іринки є отакі гарні, чудові ведмедики. Хто цікавиться шпіцулями, можете звертатися до Ірини. Подивіться, які красені. Ой, ой, пухнасті жопи такі, мордахи няшні, пухнасті, друзі. Раз, два, три.
Шарики, шарики.
Ірочка, що ти за них питаєшся? Скільки хочеш?
От, от пятисот долларов.
Від п'ятисот доларів, друзі. У Іринки отакі чудові цуценята, шпіцики від п'ятисот доларів. Також у Ірини ще є мальтіпушки, да?
Да, да, Юрочка очень красиво.
Той пуділі, йорочки. Так, Ірочка, що за мальтіпушечки? Скільки їм?
Мальчик, девочка, им месяц и три недели, с прививочкой, с документами.
Так.
Да, скажи, мы стоим шестьсот долларов.
шістсот доларів. Ще є Йорик в тебе, да? Давайте ще Йорика твого подивимося, Ірочка.
Да, да. Девочка красавица. Вот такая кнопочка яркая, красивая, с очень густой шерсткой, шуба, шуба. Будет до двух килограммчиков, красотуся. Красотуся убегать, убегать страшно, страшно на свете.
Точно. Красотуся гарнеться.
Есть красивый.
Ой.
Вот такой кнопик, да.
Крутий.
Лиловый, да, я такой красавец, да. И вот барышня полгода нам уже.
Клас, клас.
У нас уже весь размер у этой барышни.
Ой. Уже півроку, ти красуня моя.
Покажи, покажи, какая ты красивая, да, да, да.
О, да, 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 подивіться на неї.
Да, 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 леди наша, да, да, да.
Отака гарнеся. Ой, ви що там <laughs> на, на манікюр наробили, друзі?
Ногти накрасила. Ну, ясно дело, я же барышня, скажи, что такое?
Манікюр зробили. Клас.
Да.
Так, е, стафи. Хто питався за стафів, бачите, сплять вони всі у нас тут. Накрили їх, боже, і ну і все, ну і все, і всі ми спимо, друзі. І всі спимо. Це у нас стафи, це у нас татко з мамкою, можете подивитися, оцих красенів.
Ні, це
Це у нас таксочки гарні, подивіться, отакі двоє чорних, такі чудові таксочки. Йоркширський тер'єр, ось до вам. Йоркширський тер'єр, подивіться, он до, он до маленький, такий гарнесенький, ось до красень. Ірочка, в тебе хто там?
Красюня, красюня, я барышня, да.
Красюня. Ось до, ось до, баришня.
Да, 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 да.
Ще й дівчинка. Ірочка, скільки хочеш за неї?
пятнадцать хочу.
п'ятнадцять тисяч гривень, друзі.
Ну, носика нету у нас, мы такие красивые. И, и классная-классная шерсть, она не будет ни лысая, никакая, она будет роскошная шуба у нас. Да, Один.
Буде красива, красива.
Да.
Єдиний залишився, да? Великий, чудовий отакий парубок. Це у нас ротвейлер. Хто чекав, хто цікавився, хто хотів собі ротвейлера, ось до вам ротвейлер. Друзі, отакий гарний, чудовий хлопчик. Скільки грошей ти хочеш за нього?
пятьсот и забирайте.
І п'ятсот і забирайте.
Все, да.
п'ятсот і забирайте, друзі. За п'ятсот доларів віддадуть.
Вообще, да.
Є таксочка у нас також, длинношорстна отака. Також парубок залишився у нас. Може, хто цікавиться, переходить.
Там подивитися.
Добрий день.
Добре.
Так, і що у нас тут ще питалися ви в мене за англійського, англійського бульдога. Ось до, друзі, є отакі красені. Подивіться, які буцматі, які красиві, чудові морди. Що ви хочете за них? Скажіть, будь ласка, сьогодні.
п'ятсот шістсот.
п'ятсот та шістсот. Це скільки їм вже місяців?
Три було. Тільки п'ятсот.
Три місяці було. Це хто у нас? Чау-чау, чау-чау. Хто питався чау-чау? Є чау-чау. Друзі, давайте покажемо вам чау-чау. Є отакі гарні красень чи красунечка у нас. Красунечка. Красунечка, гарна красунечка. Ось до медведика. <laughs> Ще який медведик. Дуже Проснулася гарнюнечка. Вже багато людей тут, скажіть, звісно.
Хлопчики є теж.
І ще й хлопчик, да, у вас є?
Є, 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 є дома. Дома хлопчик.
Ще є хлопчик в Сергія. Також є в Сергія пудільоші, отакі той пуділі, боже.
Такий же, да. Це Ігор.
Ой, Ігор, о, звиняйте.
Нічого.
О, у Ігоря отакі пудільоші, подивіться, отакі гарні, чудові цуцики.
Муся! Ті-ті-ті! Ті-ті-ті.
Хто цікавиться, це той пуділі.
Хлопчики і дівчатки.
І хлопчики, і дівчатка, да, у вас?
І дівчатка, да.
І хлопчики, і дівчатка.
Такі гарні, червоні.
Червоні, гарні, друзі.
Темно-червоні такі.
Дуже гарні мальтіпушки, друзі.
Да, да.
Ой, зівакає, зівакає. Ще мальтіпушки, друзі. Так що є красунечки, є що вибрати.
Ні, то дівчинки, дівчинки, дівчинки.
Дівчатка, да?
Да.
Є що вибрати, дівчатка, хлопчики, друзі.
Хлопчики так.
Мопси наші гарні, чудові мопси. Хто цікавиться мопсики? Скільки мопсикам вашим?
Три с половиной.
Три з половиною. Дивіться, які красені. У вас і хлопчик, і дівчинка, чи хто?
Два мальчика.
Два мальчика, два хлопчика зали.
Да, с родословной, со всеми, с прививками, две прививки гуляют уже на улице.
О, крутяк, крутяк.
Едят как натуральную пищу, так и едят из корм Канин Рояль.
Як ваші справи?
Круто.
Де ваші французи? Всі сплять, ондо, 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 ондо. Ой, не так, відкривається отак. От, ні, ніяк не відкривається. Отак. Все закрила, закрила, щоб їм було тепло. Ой, друзі, подивіться, скільки французів у Танечки, подивіться, скільки красивих. Це у нас французькі бульдоги. Там також є більш підрощені, більш великі французькі бульдоги. Є у Тані такі, о, боже, бурбуль. Е, хочеться мені бу- буль-буль сказати, я бурбуль. Це бурбуль, друзі, отакий красень. Також є в неї отакі французики. Танечка, що ти хочеш? Скільки твоїм зараз цуценятам вже?
Есть четыре месяца, есть два с половиной, есть четыре месяца с половиной, есть два с половиной,
Ой, багато-багато, коротше, і два, і чотири.
есть месяц дома.
Є ще й місяць, друзі, від двохсот доларів і вище. Домовляйтеся з Танечкою. Також у Тетяни є русський кокер спанієль, отака біла спанієлька є. Може, хто цікавиться.
То у нас
Тут є отакі у нас є мальтіпушечка.
Мальтипу.
Ось до, друзі, хто питався, якраз питалася в мене за мальтіпура зараз. Отакий білий. Дівчинка, хлопчик у вас?
Девоч, девочка три месяца, мама той пудель, тоечка, папа, папа мальтезе.
Ага. Ух ти клясь, ух ти клясь.
Беленькая, тот и родители оба белые, она беленькая.
Біленькі, гарненькі, друзі.
Привитая, приучена к лоточку, кушает корм, то есть ребенок здоровый, активный.
Крутяк, крутяк. Так що, друзі, хто цікавиться, шістсот доларів, да?
Цена шестьсот долларов.
Хто цікавиться, друзі, малечами, можете звертатися, домовлятися. Отакі красиві, чудові цуценята. Номер телефону залишив в нашому телеграм-каналі «Маленькі друзі». Переходьте в шапці профілю за посиланням, телеграм, інстаграм, там обов'язково залишимо. Також є чихуашечка отака. Що у нас по чихуашечці?
Маль-, мальчик, маль-, мальчик четыре с половиной месяца.
Хлопчик, да?
Привит, активный, здоровый, полнозубый.
Яйца на месте, все в порядке у него.
Все в порядку, да?
Все в порядке у него.
Все в порядку, друзі. Повний комплект, все на місці. Скільки за нього питаєтесь?
двенадцать тысяч гривен.
дванадцять тисяч гривень. Всього та нічого, друзі. Давайте ще сфінксів, да, подивимося.
Сейчас, Гриша, я возьму палочку такую, чтобы...
Ой, у тебе там кольоровий навіть є сфінкс. Які гарні, друзі. По два з половиною місяця. Давайте покажу вам. Ой, ой, які красиві. Ой, які сфінкси чудові. Боже, а які очі у нього блакитні.
Они, да-да-да-да-да. Ребята, а ну давай.
Красиві. Круте. <laughs> Ай, не сьогодні, каже, не сьогодні, друзі.
Не хотят, не хотят, не хотят.
Так, а що ви за них питаєте сьогодні?
шесть тысяч гривен.
шість тисяч гривень, друзі. Сьогодні шість тисяч гривень за них. Це боксери, друзі, сховалися сьогодні тут. Боксики наші замерзлі, замерзлі, сховалися там, відпочивають. Привіт! Ти хочеш показатися? Так, також боксери. Хто хоче, шукає собі боксерів, є декілька чудових, дивіться, красенів уже, каже, охороняють територію. Ой, ой, да, умнічка, ти такий молодець.
Года.
Так, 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 давай, давай, подивимося.
Торки.
Так, ой, красені наші.
Такие вот. Можно хвостик делать.
<laughs> Маленький хвостик.
Той терьер с хвостиками.
Є маленький хвостик, де зробити. Це у нас Йорик, друзі, з той, з той тер'єрчиком ще.
Да, она будет расти. Хвостик будет расти его.
А, хвостик буде рости.
Да.
Хвостик буде рости. Вот така красунечка, так. І що там ще?
Потом есть, есть экстра мини мальчик, Йорчик.
Екстра міні хлопчик, Йорчик.
Baby face.
Бебі фейсик, друзі, вот такий крутий.
Ушки стоят, ушки маленькие стоят.
Так, так.
Вес будет до двух килограмм взрослый.
До двох кілограм буде, да?
Да.
Круто, круто, друзі. Вот такі красунечки є, так.
Есть девочка подрощенная Йорочка. Экстра мини, это уже весь размер.
О, круто. Друзі, вот такі красуні, подивіться.
Семь, шесть с половиной месяцев. Вот это все прививки полностью. Это уже весь ее размер.
Це вже повний розмір. Так що, друзі, хто цікавиться, переходьте в телеграм. Ціна йорика. Йорики є десять тисяч, є вісім тисяч, є дванадцять. Е, різні є йорики, так що е, можете переходити в телеграм-канал Маленькі друзі, в шапці профілю за посиланням. Я там залишу номер телефону заводчика. Переходь, дзвоніть, е, домовляйтеся. Ось такі красунечки є.